Всім привіт! Ви на каналі Virena. Сьогодні я хочу вам показати наші новиночки, святе сімейство. І його ми будемо вишивати ось такою об'ємною вишивкою. Це дуже гарно. Я покажу вам, як це робиться. Це дуже просто насправді. Значить, роботи в нас є в чотирьох варіантах. Отакий кольоровий, золотий, срібний і срібло з блакитним. Ось на кожній роботі є така інструкція, а я зараз пошагово вам покажу, як це робиться, щоб вам було зрозуміліше. І починаю я на кольоровій з золотом, тому що тут краще видно буде. Для початку ми протикаємо нашу голочку і маємо пришити великі бусинки. Ось вони у нас отакі. Ми їх по колу зараз пришиваємо, без бісеру. Ось так. А коли ми пройдемося повністю цими великими бусинками, то ми вже будемо бісерок брати маленький між ними. Так от, ми пришили всі бусинки, а тепер ми між ними будемо прошивати бісеринки. Проходимо через першу, яка в нас вже була пришита. Ось. І тепер беремо по одній бісериночці і маленько проходимо через весь ряд бусинок по колу. Потрібно гарно затягувати, щоб наша конструкція не розлазилася, щоб вона була міцною. І так до кінця ми завершуємо. І будемо зараз робити повітряні петлі. Як вони робляться? Ми отут останню знов проходимо і бусинку, і бісеринку. Закрили наше коло, затягнули добре ниточку. І тепер ми будемо ось таку конструкцію робити. Зараз я покажу.
Беремо бісеринку, бусинку, бісеринку, ще одну бусинку і бісеринку. На перший раз ми беремо отак багато на голочку, потім будемо брати менше. І тепер заходимо в наступну бісериночку, ось так, і в нас виходить петелечка, отака перша. І щоб продовжувати далі, ми маємо повернутися наверх через одну бісериночку і одну бусинку. Ось так. Повертаємося назад. Гарно затягуємо, щоб не було тут дуже легко. А тепер же ми беремо одну бісеринку, бусинку і бісеринку. Ось так. Продовжуємо. І знову просовуємо через нижню бісеринку. Отак, просунули, протягуємо ниточку і оп. І ще одна петелечка у нас получилася. Тепер знову повертаємося наверх через одну бісеринку і бусинку. Не забуваємо добре стягувати, щоб не було надто вільно. Продовжуємо. Бісеринка, бусинка, бісеринка. Отак. Просовуємо через бісериночку. Занадто сильно її не відтягуємо, щоб нитка не тягнулася і не робила нам нашу конструкцію рихлою. Повертаємося через бісеринку і бусинку доверху. Затягуємо. Так, і продовжуємо. Беремо бісеринку, бусинку і бісеринку. Так, проходимо через нашу бісеринку. Отак, і повертаємося наверх через одну бусинку бісеринку. Так. І знову повторюємо. Бісеринка, бусинка і бісеринка. Ось, проходимо через бісериночку.
І повертаємося через бісеринку і бусинку. Так, зараз ми ставимо останню нашу бісериночку. Ось. І ми її закріплюємо таким чином, що проходимо ще через три бісеринки сусідні, ось так поряд. Зараз я пройшла тільки дві. І ще третю. І так стягуємо гарненько. У нас 6 стоїть бісеринок. Зверху ми маємо додати ще одну, закрити нашу композицію. Покажу, як це робиться. Ось ми її взяли, опускаємо. І звідси ми вийшли, а з іншої сторони заходимо. І так прикріплюємо її з цієї сторони. Ось вона прикріплена. Тепер йдемо далі по колу, ще через три бісериночки проходимо. І ось цю бісеринку теж її закріплюємо. За неї хватаємося. Отак. І повертаємося в ту бісеринку, з якої ми вийшли ось тут. Чик і є. Стягуємо все гарненько. Можемо підправити голочкою. Ось, готово. Тепер ми маємо повернутися на низ. Можемо це зробити через будь-яку велику бусинку. Отак донизу і чик. Протикаємо наш габардин, вертаємося, сильно не затягуємо, щоб наша конструкція не була затягнута. І я ще покажу, як дуже швидко обшити навколо цю конструкцію. Значить, ми повертаємося тепер назад і нам потрібно по 6 бусеринок пройти. І ми їх всі 6 зараз і набираємо на голочку. Так нам буде набагато швидше. І проходимо.
Бачите, як швидко. Раз і є. І зараз ми так всі пройдемо по колу.
Нема проблем. Угу.
Набираємо зараз 6 штук.
Угу. Угу. Угу.
Чик. Чик. І готово. Набираємо 6 бісериночок і швом голку назад ми все обшиваємо. І в нас виходить ось така красота. Робиться це дуже швидко, легко. Раз зробите і більше не забудете, як це робиться. І потреби в використанні постійно інструкції не буде. Як воно гарно блистить. Просто шикарно. Дякую всім за увагу. Бувайте!